Сьогодні в програмі: Львівський бронетанковий завод відчинив двері для досвідчених працівників. Морські піхотинці провели тренування поблизу селища Затока. Жан Беленюк став кращим борцем на всесвітніх іграх серед військовослужбовців. Куди звертатися в разі виникнення соціальних проблем, відтепер знають жителі Красногорівки. Військовослужбовці Збройних сил України розповсюдили серед місцевих мешканців газету «Мір в Донбасі».
Наші функції – це спілкування з місцевим населенням, виявлення особливо гострих соціальних проблем та для того, щоб намагатися допомогти цивільному населенню, яке постраждало від обстрілів, яке постраждало від цієї війни, і покращити їхнє життя та дізнатися, що потрібно в першу чергу зробити, чим можна допомогти.
У свіжому номері подано телефони гарячих ліній, адреси державних установ, що переїхали в зв'язку з бойовими діями, а також інформацію про те, як оформити пенсію та матеріальну допомогу в зоні проведення АТО.
Хочеться, щоб був мир. Хочеться, щоб наше місто восстановили, тому що вас ще не було, а вже е, Советская, Солнечная, Восточна вже було побито. І, хлопці, не уходьте отсюда, звідси. Бережіть нашу рідну країну. І, і гоніть тих, щоб їх більше не було провокаторів.
Ірина Монастирська, Віктор Гром, Час Ч.
Львівський бронетанковий завод запрошує нових робітників. З початком війни на Сході підприємство працює на повну потужність, аби виконати замовлення Міністерства оборони України.
Нам потрібні е, люди, фрезерувальники, токарі, е, слюсарі четвертого і вищого розрядів. І ми вважаємо, що якщо люди мають руки, голову, бажання на справі покращити обороноздатність нашої країни, ми чекаємо людей у нас на підприємстві е, і обіцяємо цікаву і плідну роботу.
Завод вже передав до війська шістдесят два відремонтованих танки, ще тридцять бойових машин оновлять до кінця року. А в новому цеху вже розпочато виробництво панцерника «Дозор-Б».
Вимоги є надзвичайно серйозні, починаючи від зварки броні, зварки кузова до монтажу ходової, моторного відсіка. Ну, це дуже відповідальна і дуже складна робота.
Підприємство потребує спеціалістів, які знають бойові машини як свої п'ять пальців, особливо механіків із досвідом служби в зоні АТО.
Люди, котрі знають Військову техніку люди, котрі розуміються в ходовій частині і в моторах цієї техніки, звичайно, нам конче необхідні, тому що кваліфікованих спеціалістів сьогодні знайти доволі важко.
Створюють бронемашини за допомогою спеціальної технології зварювання. Від майстерності робітників залежить якість нових дозорів. Тож у цеху досвідчені фахівці охоче діляться професійними секретами з молодими працівниками.
Якщо сварка слаба, не проварена, і шов не буде тримати. Е, Треба підібрати режими, щоб то все було для, для того металу, е, дріт для того металу, щоб був, бо якщо поставити простий дріт, не буде проварки тої, то все має бути підібрано.
До кінця року наші вояки отримають десять дозорів. Дві машини вже проходять випробування у підрозділах Збройних сил України. Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський. Час Ч.
На Одещині завершили навчання «Чорні берети». Одна з тактичних груп морської піхоти здійснила на колісній техніці багатокілометровий марш у селище Затока. Там військовослужбовці тренувалися встановлювати контроль над стратегічно важливим об'єктом, а також вдосконалювали маршову і тактичну підготовку.
Група десантно-штурмової роти першого окремого батальйону морської піхоти відпрацювала питання здійснення маршу, встановлення та організації мобільних блокпостів, взяття під охорону та оборону важливих об'єктів, а саме міст в населеному пункті Затока. Особовий склад, який виконував завдання, практично весь брав участь у зоні проведення антитерористичної операції та виконував свій набутий бойовий досвід під час виконання цих завдань.
Навчання було сплановане з врахуванням досвіду проведення антитерористичної операції на сході країни, адже здебільшого бойовики здійснюють напад із засідок, і саме цим загрозам морські піхотинці тренувалися протистояти. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.
В зоні АТО військові будують захисні конструкції, облаштовують місця базування, нині готують бліндаж для піхоти. Незабаром тут дислокуватиметься танковий взвод.
Треба, щоб було воно крепко зв'язано, щоб воно не провалилось дійсно під своїм грузом, так кажуть. Ну, надійне було. Ну і чим і тепло, щоб було хлопцям. Ну, хотілося б вже миру, звісно, і, і, як кажуть, займатися вже обичними ділами, якими займалися раніше.
Незважаючи на те, що бійці зайняті будівництвом, зброю тримають на поготові, вони в будь-який момент готові до дій. Проте мріють про мир і сумують за звичним цивільним життям. Аліна Голубенко, Час Че.
Армійські борці – тріумфатори шостих всесвітніх ігор серед військовослужбовців. На цьогорічних спортивних змаганнях, що відбулися у Південній Кореї, збірна Збройних сил України з греко-римської боротьби посіла перше загальнокомандне місце, а солдат Жан Беленюк став кращим борцем турніру.
Конечно, блестящее выступление нашей команды. Шесть медалей из восьми категорий. Этого можно было только ожидать в каком-то э, сне, наверное, да, фантастическом. Но он был предсказуемый, как бы. Команда идет, команда на подъеме. И вот э, начиная с европейских игр в этом году, э, чемпионат мира и чемпионат мира и, и, и этих, среди военнослужащих игр, это как бы была заключительная черта.
Впервые у нас было из, из восьми категорий шесть медалей. Впервые, опять же, повторюсь, был у нас Жан Беленюк, он стал чемпионом всесвітніх игр, это впервые. Обычно у нас на играх именно было две-три медали, ну так, а в этот раз шесть, причем один чемпион, один вторым, четыре третьих места.
Для Жана Беленюка це був перший виступ на армійському турнірі. І хоч борцеві не звикати до високої конкуренції на килимі, підтвердити свій чемпіонський титул було не так вже й легко.
Уровень моих соперников был достаточно высокий. Вот, в полуфинале я встречался с олимпийским чемпионом и чемпионом мира Алексеем Мишиным. Вот, в финале был достаточно титулованный борец из Польши, призер Олимпийских игр, призер мира и Европы. Вот, поэтому сетка была хорошая, соперники были, нужно было выкладываться для того, чтобы показать хороший результат.
Для бронзового призера чемпіонату світу Олександра Чернецького ці змагання знакові. Борець не лише здобув срібло на армійських стартах, а й став прапороносцем нашої збірної.
І це для мене дуже велика гордість, що я ніс прапор нашої країни. І знаєте, от ти коли несеш прапор нашої країни, получається, в тебе аж, аж адреналін піднімається, аж, знаєте, аж волосся стає дибки на той, знаєте, гусяча шкіра. От, та, от таке відчуття було піднесене, що я несу наш прапор нашої країни.
Асоціація спортивної боротьби України ініціювала вшанування кращих борців жовто-блакитної збірної. Чемпіонів та призерів світових першостей нагородили відзнаками та стипендіями. А ще запевнили, держава дбатиме про своїх героїв не лише на словах, а й на ділі.
За поданням міністерства Кабмін прийняв розпорядження про встановлення стипендій тренерам, які забезпечать підготовку українських спортсменів до участі в Олімпійських іграх. Ми подали до адміністрації президента всі необхідні проекти указів про призначення стипендій спортсменам-олімпійцям. І хочу вам, вас повідомити гарні новини. Президентом ухвалено рішення про їх призначення.
Марія Сальнік, Євген Солодовнік, Час Ч.
Вчені встановили, стрес робить бійців на десять років молодшими. Психологічний і фізичний вік людини часто не співпадають. Військовим, які потрапили в зону проведення АТО у віці до тридцяти років, найважче, кажуть психологи, адже їхній психологічний вік у стресовій ситуації сягає підліткового. Відтак війна породила низку міфів, з'ясувати яких помилок припускаються самі вояки та їхні родини, допоможе військовий психолог.
Я в зоне боевых действий встретилась с массой непонимания, недопонимания, связанных с мифами. Существует миф о том, что алкоголь снимает стресс. Это не так. В зоне боевых действий стресс вообще снимают, конечно, пытаются снять алкоголем, но здесь существует опасность быть убитым. И как-то мне бойцы девяносто третьей бригады переиначили старую поговорку, сказали, что пьяный солдат – мертвый солдат. Когда они возвращаются, они в семье говорят: вот я снимаю стресс, я снимаю стресс. Нет, это не так. Это уход от проблем, это уход от решения каких-то своих задач, семейных, возможно, задач. Надо обязательно давать физическую нагрузку. Если это уже действительно клинические проявления, то надо обращаться к специалистам, к психиатрам, к психологам.
Аліна Голубенко, Сергій Телятицький, Дмитро Алєксєєв. Час Ч.